Володимир Сосюра, "О мова моя". О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О мова моя, душа голосна України! Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів огнених повна, в той час, коли кличе народи в бої, вітчизна моя многомовна. Ти мрії фіалок і сон конвалій, й гостріша за крицю багнета, ти душу бійця пориваєш на бій в натхненнім пеані поета. Тобою звучать і міста золоті, й заквітчані селами гони. Ти зброя ідеї, у битві й труді єднаєш сердець мільйони. Мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою лине, де славить життя золоте жайворон. Це мова моєї Вкраїни, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.